Слава Ісусу Христу! Завтра маємо свято Покрови і чергове Марійне свято, на яке, на якому будемо чути Євангеліє про Марту і Марію. Тому сьогодні хочу говорити не про Марту і Марію, а про Богородицю, яка захищає. Бо свято Покрову – це подія, коли Богородиця накрила своїм покровом людей, на яких нападали, та своїх дітей. Тобто це жінка-захисниця, жінка, яка бореться, жінка, яка не мовчить на несправедливість, на зло. Ем, і десь її такий ем, захист і заступництво можу побачити, коли вона шукає Ісуса, який загубився. Три дні не може заспокоїтись, поки не знайде. Це жінка, яка бачить нестачу, коли вона є на весіллі, вона не заспокоїться, поки весільні гості не будуть мати вино. І ем, ці її риси мені сьогодні дуже імпонують, бо е, хочу вчитися від Марії такої уважності, помічати тих, хто потребує захисту, і не просто бачити це, але е, робити щось. Та? Тобто це Марія, яка, яка діє, яка не сидить на місці, коли це бачить. Хочу вчитися від неї такої реакції, зупиняти зло, коли я є свідком цього зла, зупиняти нестачу, коли людина чогось потребує, їй бракує, брати участь в тому, щоб наповнити цю людину, щоб наповнити цю потребу, щоб заспокоїти її. Коли людина губиться, допомогти їй знайтися, допомогти їй знайти своє місце в житті. Тобто, хочу сьогодні, так, не знаю, для себе і, можливо, вам підсвітити Марію, яка є активною жінкою, яка бачить нестачу, бачить потребу і йде назустріч тому, хто потребує. Оце мені, власне, про таку уважність до життя. Хочу вчитися цій уважності і дивитися, де мені ще її бракує. І, власне, Марія – це жінка стосунків, яка в кожних стосунках є активною, яка в кожних стосунках є тією, яка чує, бачить, помічає. І, можливо, це свято, в час якого можемо молитися про таку уважність, про вміння слухати, вміння бачити, вміння захищати, вміння не бути пасивною, коли реальність є такою, в якій живемо, і ця реальність потребує нашого втручання, нашої присутності. Хай Марія дасть нам силу бути такими активними всюди, де, де ми будемо. Амінь.